Йоу, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Gun Simulator. Тут, як я розумію, треба прокачувати свій пістолет. Так, зараз ми. Так, все. Е, тут в мене, я бачу, вже є безкоштовні подаруночки. Е, мені кажуть от сюди йти. І що треба робити? Стріляти? Мені треба, кажуть, п'ятдесят сили. Ну, я надіюсь, мені це не дуже довго треба буде фармити. Так, е, автотрейн. Так, ми поки що спім. Ага, стопін. Так, все можна йти. Так, ми тільки по одній переможці отримаємо. Так, е- якийсь пет, корова. А, вже три в секунду. А, так, а що тут по пістолетам? Ну, по пістолетам все печально. Так, мені зараз треба фармити. О, мені м, треба, кажуть, іти яєчко відкрити. Так, ага. Open one egg. О, корова, е, свинья. О, daily. Я не бачив, що в мене є. Так. Ага. Ну це все, що в нас є. Так, а що мені то і треба? Мені не вистачає. Так, мені зараз треба тисячу нафармити, а потім вже можу йти. Так, все, можна йти. О!
Я отут і можу дострілювати. Так, підемо відкривати нормальних зараз питомців. Так, хто нам випадає? Кіт. Доходимо от сюди, Equip Best. А, тут можна чотири одягати. В інших режимах можна було поменше. Угу. Зараз ми можемо фармити отут. Зараз ми будемо фармити хоча б дві ти-. А, я можу ж купити пістолет. Так. Ікс чотири. Тут дуже багато всяких бустерів, так. Так. Ми вже повернулись. Зараз ми купимо пістолет за тисячу вісімсот, треба тільки нафармити. І постріляти потім. Трішки. Так, зараз ми нафармимо. Давайте щоб хоча б не з нуля. Так, давайте зараз дві тисячі двісті. Давайте ще трішки. Буквально сто. Все, ми зараз зайшли. Зараз стріляємо. Вау. Мішень попали. Ще раз. Беремо і купляємо оцей пістолет. Червоний. До речі, червоний мій найкр-, найулюбленіший колір. Стріляємо. Бух. Зараз ми ще на яєчко. Підемо відкриємо. Добре. О, хоча б собака. Зараз буде панда. Панда! Ні, теж собака. Дайте панду, будь ласка. Не хочу нам давати. Пети. Так, equip best, все.
Так. Так, зараз ми фармимо, будемо фармити дві тисячі. Так, зараз ми вже майже. Давайте, зараз поки я буду е, ось тут, поки я буду ось тут це ламати. Давайте, поки я буду фармити на інший світ, е, спробуйте підписатись та поставити лайк, тільки поки я ось тут фармлю і переходжу в інший світ. Давайте, спробуйте. Хова. Ідем, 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 ідем. Давайте. От е, я вже прийшов. Якщо ви не встигли, то ви трішки не встигли. Але якщо встигли, то молодці. О, мені ще треба трішки пограти в цей режим. Давайте. Так, е, значить, що в нас там? Мені п'яти тисяч точно не вистачить. Мені треба, я думаю, хоча б десять, може, для цього. Це в мене щось буде. Потім петі відкриємо. Так, а ну, який в цих буст? Я не знаю, але ну добре. Так, зараз ми. Йома, як ви. Так, о, нажав. Все, готово. Зараз ми їдемо до цього. До цих штук. О, о, це вже солідненько. О, я отримав їх. Ой, зараз я буду фармити так. Ой, зараз все піде.
О, це майже по тисячі я заробляю. Так, а, а йому. Ну, а давайте цього. Е, в мене ще дуже багато робоксів, давайте купимо. Аніме Кет. Давайте купляємо його. Хочу купити Опган, але давайте, якщо е, напишіть в коментарях, щоб я купив цього, якщо ви хочете, то можете написати, а ну, а який в тебе X? Так, треба подивитися. ікс сто, ну ні, ні, це вже в наступному відео про цей режим. А, я вже сюди можу. Так, давай сто тисяч все. Так, напишіть, що, наприклад, можете написати в коментарях: "Ваня, купи опган або опет". Я куплю. Так, у мене сто дев'яносто шість кубків. На наступну локацію потрібно скільки? Тисячу. М, Це буде довго. Ставимо авто. І дивимось, що в нас є. А, це те, якого купив я. Так, е, наступне у нас це зільки і все таке. Ну, зрозуміло. Так, е, я нафармлю тисячу. Я не знаю, скільки, я вже забув, скільки там треба, нафармлю тисячу триста п'ятдесят. Це. Так, можна це прибрати і йти. Так, ось ми це купляємо. О, мені дали ачівку. Ну, мені там, ага, там скільки я отут можу отримати, і де пети, а, ось. А, мені навіть не вистачає. Ну, давайте зараз протестимо, що можемо. І що, останній раз.
Тут дивно, що е, мені тут Ice Cream Kitty. двадцять два. Ну, наступні або поза наступні локації. Мені вже ці пети на триста не будуть потрібні. Так, скільки? Треба десять тисяч. десять тисяч двісті двадцять п'ять, шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят. Добре, добре. Хоп. Все, йдемо звідси. Качатись. Що це Trails? І Аурас. І я якусь фігню купив. Коротше, хай буде така. А, а які тут ще є? А, ну не треба було це купати. Куплять, мені це не подобається. Коротше, я зараз скупляю це, і це мені набагато більше подобається. Так, мені треба один мільйон, я думаю, цього вистачить. А що це таке за бустер? Да, за двісті двадцять робоксів таке, а це ще по знижці. Вау. Все, один лям є, чого мені, я думаю, буде достатньо. триста вісімдесят. Ну, сімнадцять тисяч. Хай він авто їх фармить. Магазин. Це на тридцять хвилин. В наступному ролику ми їх вип'ємо. Гелікоптер, гелікоптер. Коптер, коптер.
Я думав, що цей опет за дев'ять робоксів це реально опет. Так, що ти хочеш? Ага. Да, да, мені таке не потрібно. Так, зараз ми фармимо сімнадцять тисяч. Давай ще трішки. Ще дві. І останнє, я думаю, цього вистачить. Йдемо звідси. Бум, наступна локація. Я вже четвер, чотири пройшов. Так. Так, скільки в нас тут є? Оце яйця там? Дві тисячі. Так, зараз треба трішки підфармити. Давайте два мільйона, можна це на щось. Так, зараз давайте дофармимо. Все, два мільйони є. Так, запам'ятовуємо. дві тисячі п'ятсот тридцять. дві тисячі п'ятсот тридцять. дві тисячі п'ятсот тридцять. Так, все, мені цього вистачає. Я думаю, випаде мені пет кращий за тридцять. Сатурн Кіті. Так, е, що ти хочеш? Ага, в нього двадцять вісім. Я не знаю, що це такі. Сьогодні у нього двадцять вісім. Значить, на наступній локації точно вони будуть кращими. Два мільйони, давайте, три мільйони. Ну, поки йдемо. Ну, цей. А, ну все, це тільки один раз. А ну стоп, тут можна петів крафтити? Ні, не можна.
Стоп, а скільки тут Guns я не заходив. Так. І ось так е, наш ролик підходить до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так. Зараз ми закінчимо вже відео, але. О! Мені дали якогось пета. Так, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па-па.